Всім доброго дня! У нас знов таки наш водій новенький Володимир. Що вам можу сказати? Тут кратко, чітко, ясно. Сестра таланта, кратко, сестра таланта. Оце в нашому випадку. З Вовчиком від'їздили ровно 40 годин. Вчора, 5.11.25 року, наш Володимир здав з першої спроби. Інспектор був король, 10-й маршрут наш улюбленіший. Була у нас одна помилка, це помилка непродубльований поворот при паралельному паркуванні задом, але, скажімо так, буквально там 3-4 секунди і нам вже поставили помилку. Здавали на машині сервісного центру. Ну, сьогодні Володимир вже он у нього в руках. Нам не можна так сильно світити, але він вже отримав свої права. І ця людина ось приїхав на свої ластівки. Тобто він дуже готувався і він розумів, що машинка стоїть уже під домом, прав нема і хочеться прям ганяти вже. Вовчику, ну я тебе вітаю. Ми коли зустрілися, ми проїхали там перші, другі уроки. Я тоді, якщо Вова пам'ятає, я йому сказав, що якщо ти будеш продовжувати в тому же дусі, в тебе 90% шансів здати з першої спроби, тому що дійсно дуже талановитий. От прям хлопчику дано. Вовка, ну прямо от від цього серця вітаю тебе. Хочу побажати тобі, як то кажуть, не гвоздя, не жезла, постійно зелених світлофорів на дорозі. Будь уважний, як завжди, ти прям молодець, мені дуже було приємно тебе навчати, красавчик. Скажи, будь ласка, як тобі навчалося в нашій автошколі? А Вова закінчив самопідготовку і дуже здивований був, він прям дуже круто знає правила дорожнього руху. За це тобі окремо від мене дякую, що самопідготовка і так круто знав правила дорожнього руху, тому що дуже багато учнів, на жаль, приходять, завчають ці довбані квитки, щось наклацують, а потім не розуміють нічого. Вовчик молодець. Від'їздили, ще раз повторю, 40 годин. Розповідай, як тобі було з нами навчатися.
Дякую за ці слова. Навчатись було класно. Мій інструктор розповідав мені, в принципі, все, що мені було незрозуміло, тобто можна було спитати, і було повне роз'яснення якоїсь ситуації. Загалом було дуже приємно, їздили по маршрутах і також ще трошки в місті, ну, там, по моєму району, можна сказати.
Трошки поганяли, да. Тому що дійсно у нас було не так багато часу, дуже хотілося підготувати маршрути, але наше Харківське шосе, наш інститут хімії, горочки, це ми трошки все все-таки відпрацювали, встигли. Ну, так як Вова вже на своїй машині, то він уже сам все вміє. І він мені вже скидав відео, як він робить паралельно, не паралельно, а заїзд в гараж задом 90 градусів. Молодець. Вовчику, ну від нас такий сюрпризик. Це права без хабарів, і це можливо. Я тебе вітаю.
Дякую.